Інформація з потоку. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, ритуальні свічі, амулети, школа, родові практики. Пишіть в особисті. Буде йти з потоку нам інформація. Інформація буде для людини, яка зараз може підвипивати, може займатися куривом, травками і всякими тими вещами, які зміняють вам сознання. То тут повідомлення буде йти, вам перекривається третій глаз. Ви коли це осознаєте і закриєте цю тему, і осознаєте, що ви живете в цьому мірі, що вам треба бути в цьому мірі, що вам не треба інші міри, вам не треба цього всього шукати, що ви є тут і зараз, і вам відкриється як подарунок цей третій глаз. Ну, вам на даний час треба таке іспитання пройти через ці залежності, вийти з залежності, і вам відкриється. Ну, понятно, що ви впали на залежності від чоловіка, який вас хоче попросити вибачення. <clears throat> Але хоче він попросити вибачення. Знаєте, він, може, вас і просив вибачення, але він це зробив не вживу в очі в очі, а зробив вам це все на повідомлення. Більше всього, що Інстаграм, Тіктоки написали вам повідомлення. Ну, поняли, типу, люди е, зробили в реальності зміну, зраду. Це ж було вживу, вживу брехали вам вживу, вживу вас обманювали вживу, вживу тримали вас в ілюзії вживу. А вибачення написали на листочку. Чоловіка навіть не хватило храбрості прийти і признати свою вину. Чоловік просто написав на, ой, на, на фонаря, знаєте, типа, оце я напишу, що я був винуватий, да й хватить, ну і мені там квітка. І ця ситуація вас вибила в те, що ви впали на стакан залежності. Ну, у вас, типу, що ви поставили, закриваєте на тому партнерові, все це є. Якщо ви в сім'ї живете, то у вас є проблеми зараз із жінкою, а з тим чоловіком ви хотіли мати і дитину планували, і дітей планували, житло планували. Ну, чоловік не оцінив вас, чоловік не оцінив ситуації, чоловік віднісся легкомисленно, показує свій характер, не раз уже вас кидав, говорив, що вже все, що вас не любить. Відтоді зараз він приходить наказання через унівання, багато страхів, ілюзій, і людина сміється через боль. Чоловік получає бумеранги, наказання.
А ви йдете до цілі. Ну, зараз ви ближче до цілі, ніж той чоловік, тому що ви йдете до відкриття свого, може, у когось дар відкриється, у когось дитина народиться. Ну, ви йдете до цілі, да, от таким шляхом болючим, ну, а інакше як вам дойти до сонця? Ніяк. А чоловік той, може, він займається там дискотеки, двіжухи, оце, знаєте, куча внимання хоче мати, ну, вам, у вас, от вас ховалося це все движення. Ви працювали, могли на роботах працювати двох, заробляти кошти, що планували, ну, вас обманули. Вас обманули. Ну і зараз у вас, виходить, ця ситуація вибила з рівноваги, і ви впали на дно, і впали в ці залежності. Ну, такий ваш шлях для нових знань. Хтось получить новий будинок, хтось получить новий автомобіль, ну, хтось получить, це як в подарунок буде йти, як ви пройдете цей рівень, вийдете, получите ці, відкриється у вас бачення, то ви це все отримаєте. А якщо ви не будете проходити, то вам все це закрито на даний час, якщо ви ще в залежностях. Цінності ваші стали під е, сомнення, вірність, доброта, чесність. Це все стало під сомненням. Ну, ви проходите такий зараз урок, це іспитання від вищих сил вам. Ну, ви хотіли сім'ю з чоловіком, дітей хотіли, двоє, троє. Ну, все як, все як планували, мало бути. Ну, бачите, тут чоловік зовсім інший. Планували і будинка, планували цвіти, планували поїздки. Ви багато, до речі, праці вже зробили над собою. Ви вже на, якщо взяти, наприклад, там ваш рівень, то ви вже або на кінці, остання сходинка, або ви вже навіть і вийшли. Тому що тут вже показують, що м- вам навіть і вищі сили допомагають. Ви, може, володіли якимись знаннями, вже почали, може, спілкуватися з якимись духами, почали вже отримати якісь знання, і чи вже, може, навіть і почали виходити вже з тої залежності, і ви як на виході на кінці, ваша лестниця вже в кінці. Вас не пускають. Якщо ви хочете зустрітися з чоловіком, то таке враження, вон дивіться, бачите, як воно показує. Як будто між вами вон стоїть така стіна, і вас не пускають одне до одного. А чого не пускають?
Щоб ви не вмерли далі, щоб ви не різати вас по серцю, того вас і не пускають одне до одного. Бо якщо ви зустрінетеся з чоловіком, то ви в лікарню попадете. Ви схочете його або вбити його, або себе вбити, щось собі зробити, того вас і закривають. Ви вже на виході йдете, того вас закривають, щоб ви не попали. Бо якщо ви з тим чоловіком зустрінетеся, вам буде хана. Чоловіком буде насрати, чоловік вже може бути в нових стосунках, йому, у нього вже може бути нове життя, і він вже вас болт забив. От, може насрати на вас, а у вас ще є почуття, і вас не дають зустрітися, щоб ви собі не навредили. Того ви зараз і в одиночестві. Да. Того ви зараз в одиночестві. Прощаєтеся з минулим для того, щоб відкрити свою сердечну чакру і відкрити свою любов. Но можливо буде таке, що і без цього партнера. Заботьтеся про себе, сам проаналізуйте ситуацію свою, довгий час ви не аналізували. Радійте, як мала дитина, від того, що ви на даний час маєте. Ну, мрія про дитину, мрійте, і вона у вас буде. І страсть буде, і любов буде, но трошки попозже. Ну, не знаю, тут навіть показують, що можливо, навіть з тим самим партнером через деякий час теж чоловік прийде свої трансформації, прийде свої уроки, і у вас є можливість теж бути разом. І дитина є. Ну, тут час потрібен. Якщо ви хочете з цим партнером, то вам треба час. Ну, у вас ще надія є на того чоловіка, у вас ще надія є, як вірьовочка стане, тримаєте ще. Ну, це все можливо. Віра, праця над собою, довіра Творцу, Вселенній, відкривання своєї сердечної чакри, тому що без сердечної чакри ви далі не рухнете. Ну і не факт, що ваш партнер відкриє свою сердечну чакру, так як відкрили, відкриваєте ви її. Ну, бо тому що ви відкриваєте, бо вам больно, а чоловік кайфує, балдіє, бо йому не больно. Ну, у вас, дивіться, у вас є без суїцида. Ви могли собі хотів щось зробити, то на регрес, на чистки його треба вбирати. Бо щоб не наробили собі біди. Приймайте інформацію.